Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Півторарічній дитині, яка чекала черги на оперування, у Житомирі відмовили. Натомість столичні лікарі видалили катаракту та протезували кришталик. Зараз маля реабілітується, а мама добивається правди. Ще наприкінці минулого року дитину поставили в чергу на планове оперування. Та зрештою сім'я отримала відмову і зверталася до інших закладів по лікування.
Світлана Василівна сказала, що вони проводять безкоштовно операції і що до кінця року 2015-го обов'язково будуть проведені ці операції. Мені сказали, що збирається певна група дітей, проводять тоді операції. Нам потрібно, виходить, тільки видалення катаракти, то вона сказала, що для проведення однієї операції для вашої дитини це нераціонально.
Через зволікання житомирських лікарів зір малюка погіршувався, вже почала розвиватися косоокість.
Якщо ми чекали б, коли буде проведена операція, а це, як кажуть, атрофується зір, то дитина б тоді взагалі б нічого б не бачила.
Про причини відмови в оперуванні журналісти «Народного контролю» запитали у головного лікаря дитячої обласної лікарні. Там готові провести службове розслідування, аби розібратися у ситуації.
Я призначив комісію наших, кажу, спеціалістів, буде акт розбору, буде пояснено від лікаря. Ми підготуємо відповідь. Якщо вона порушила щось, вона буде відповідати.
Зараз активісти домагаються оформлення інвалідності для дитини та відшкодування витрат на оперування для сім'ї.
Скільки були в Станишівці, скільки були вони в Овручі лікарів, ні один лікар не сказав, що можна дитину оформити на групу інвалідності. Ми звернулися до експерта, дитину можна оформити на чорнобильську групу. Хоча б надасть ту матеріальну допомогу, яку буде мама отримати пенсію для подальшого лікування дитини.
Ми маємо механізм відшкодування, часткового відшкодування коштів. Це вона напише заяву на нас. Да, ми звернемося в обласну раду. І я думаю, що ми якийсь механізм спільний придумаємо для того, щоб їй допомогти в фінансовому відшкодуванні. І може частково обласний бюджет щось відшкодувати. Ну, ми принаймні будемо просити.
Народний контроль і надалі стежитиме за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.